Ми боремося. Я дуже хочу, щоб ця інформація дуже чітко доходила, що ми боремося за кожного і кожну, хто там зараз знаходиться. Бо по собі знаю, що коли ти знаходишся в полоні, і тобі так вісточка прилітає, що тут за тебе беру, провели якусь акцію, або твої рідні звернулися кудись, або до твоїх рідних приєдналися люди, котрих ти не знаєш, зовсім не знаєш, але ці люди також виходять на численні мітинги, акції на твою підтримку. Це надає бажання жити, це надає бажання виживати і триматися там в полоні. Я можу сказати, що все так зване обвинительне заключення, котре я побачила майже через два роки перебування там в полоні, воно було обґрунтовано лише тим, що я писала в Фейсбуці. Якісь мої пости, якісь мої замітки. І я дивилася, і, і вони робили лінгвістичну експертизу моїх цих постів, заміток, і вони, ці, ці лінгвістичні експерти визнав, що всі мої слова, вони носять екстремістський характер, що я призиваю до того, щоб не визнавати цю владу, я принижую, по їх ствердженням, народ Росії, і я є націоналістичною, як вони сказали, я підтримую націоналістичні, націоналістичні погляди і є в їх розумінні шпигункою через це, є екстремісткою через це. Перші п'ятдесят днів мене тримали на ізоляції, і це повною мірою відчуваєш розуміння цього слова «ізоляція». Ізоляція від інших людей, ізоляція від зовнішнього світу, ізоляція від інформації. І це найстрашніше, тому що ти не знаєш, що відбувається за межами цієї будівлі, що з твоїми рідними, що з твоїми друзями. І це переживання, в першу чергу, про рідних і друзів, воно перші декілька тижнів воно не відпускало. Тому що Найстрашніше для мене в той момент було почути або дізнатися, що хтось з моїх друзів або з моїх рідних був також заарештований. Потім, вже коли мене перевели в Донецьке СІЗО, там цілодобово транслювалась, в камері був телевізор, і цілодобово транслювалися програми російського телебачення, це виключно пропагандистські були програми. І спершу це сприймалося як щось жахливе, ти дивишся на те, що вони говорять, і відчуваєш, що це неправда. І через деякий час ти до цього не звикаєш, ні, але ти намагаєшся шукати в цій неправді якесь зернятко правди. Журналіст, навіть якщо це громадський журналіст, він може більше обґрунтовано доносити свою позицію, давати більше інформації. І от ця можливість доносити інформацію, як я вже казала, до інших людей, навіть тих, хто має протилежні погляди на життя. Я намагалась завжди виходити на діалог. І з часом цей діалог, він відбувався. З часом ми говорили про те, що хвилює тих людей, котрі, можливо, вже розчарувалися в цій Росії, можливо, усвідомили свою помилку в житті. Але це такий діалог, він був важливий. І, звісно, що для керівництва тюрми, для слідчих це була така історія не неприпустима, бо якщо людина починає критично мислити, це величезна загроза для пропаганди. А я... ми всі знаємо, що в тюрмі пропаганда не закінчується, навпаки, вона ще більше посилюється. Фізичні знущання – це побиття, це принизливе роздягання, це погрози сексуалізованого характеру, це обшуки охоронців, чоловіків, дівчат, і при цих обшуках роздягають повністю. Це психологічний, нескінченний психологічний тиск з погрозами щодо твоїх рідних, з погрозами щодо е, твоєї сім'ї і багато чого іншого. За будь-яку провину в їх розумінні, то забороняються передачки, котрі так були обмежені, забороняється Побачення з рідними. І я хочу сказати, що за три роки і тринадцять днів я не мала жодного побачення зі своїми рідними. Я згадувала, перебуваючи там в полоні, ці радянські часи, коли людей відправляли на каторгу в сибірські лагері без права переписки. Ну, це саме відбувалося зі мною. Не надається медична допомога, відсутні будь-які санітарні умови для перебування там і відсутня просто питна вода. Відсутні прогулянки, і якщо вони інколи відбувалися, то, то це прогулянки на криші цієї ж тюрми, в такій самій камері, в дуже брудній, дуже вонючій, і вони відбувалися інколи п'ять хвилин, інколи п'ятнадцять хвилин. І я пам'ятаю, коли я дуже довго скаржилася на те, що не виводять навіть на ту кришу, на дах, на цей, на прогулянку, і що це немає можливості вийти з камери взагалі. І взимку мене вивели в лютий, в лютий мороз, мене вивели на цей дах і тримали там дві години. І це, і сміялися, що ти же скаржилась, що ти мало гуляєш, ось гуляй. Ну, після цього, звісно, що скарг вже не було. Все, що ми намагаємося робити, передавати будь-яким чином інформацію до тих людей, котрі зараз в полоні, що ми не забуваємо, що ми продовжуємо боротися. Все, що ми зараз можемо робити, це дуже голосно називати імена цих людей, героїв. Це герої, ті, котрі залишилися в окупації, продовжують боротьбу за нашу Україну, це є герої, наші герої. Ми маємо ними пишатися, ми маємо знати їх імена, ми знаємо, маємо знати їх обличчя. Я цю інформацію також намагаюсь передати туди, в окупацію. Не боятися, не показувати, що ти боїшся. Бо е, ці кати, вони намагаються, вони намагаються зробити так, щоб людину зламати. Вони намагаються зробити так, щоб їх, цих катів, боялися, щоб молили про пощаду. Ні, не бійтеся. Більше, ніж вони з вами зробили або продовжують робити, вони не зможуть зробити. Ви залишаєтесь людьми. Ви залишаєтесь тими, ким ми пишаємося.